Всім величезний привіт! Сьогодні предостанній день завозу в магазині Секонд Хенд, 109 гривень за кілограм. Я знайшла олівчики. І олівці бувають насправді дуже дорогими, якщо вони якогось окремого бренду, але тут бренд не вказаний. Хоча оформлення і в подарунок досить має вигляд непоганий. Ще ось така штучка, я не знаю, що це таке, потрібно гуглити, дивитися, включати перекладач Google. Такі якісь дрібнички, я люблю це розглядати. Це маска ще новесенька закрита. Далі біле блюдо, шпажки, які ми використовуємо досить часто для якихось овочів запікання. А тут якась така для яєць, мабуть. Добре собою, хто купляє поштучно, брати в магазин. Ну, якісь такі різні дрібнички, хто знає, що це таке. Якась така прищепка, такі різні девайсики є цікаві, такі дрібнички. Нагадую, сьогодні предостанній день завозу. Туди, бачите, можна там якісь, можливо, іграшки, це щось дитяче таке, але таке цікаве. Передостанній день завозу вже важче щось знайти, чим перший, другий, там, наприклад, третій, але все ж таки шанси є. Наприклад, ось такі рамочки можна придбати і вінтажну якусь рамочку, але це вже не про теперішні часи. Це можна було раніше навіть вполювати якусь срібну рамку. Мені не вдавалося саме срібну рамку, але мої знайомі вона купила один день дві срібні рамочки. І це був якийсь третій день завозу. Теж дивіться набір хусточок. І що я пішла на іграшки, чуть-чуть вам покажу, но їх небагато, мавпочка зажурена, життя важке. Тут такі музикальні іграшки, ведмедики, слоники. Шукаю мітою ведмедика. Я давно не знаходила, вже десь 2 місяці не бачила. І я би його забрала. Або хочеться якихось таких дорожчих брендів іграшки, теж трапляються вже рідше і рідше, тому що ця мережа магазинів, вона дуже багато на люкс ставить товару різного, ведмедик, і це грілочка. Це грілочка, я скажу, що вона би і пригодилася, йдуть холода, як буде світлом, невідомо. Такий кігурумі дитячий, м'якесенький, флісовий олень з ріжками. Далі така дитяча, дуже мила для дівчинки курточка.
Бачите, свинка Пепі, але вона така добротна, літня сукня, яскравий колір лайму. Так, чуть-чуть погортаю, покажу м'якесенькі халатики махрові, флісові, з мультяшечними героями. Бачите, все таке яскраве і трикотажне, м'якесеньке. Просто вам покажу. Я пішла на взуття, хочу подивитися, що є, вам показати, ознайомитися з асортиментом, що є в предостанній день. Такі шльопанці, забуваю постійно, як ця модель називається, нагадайте мені, це такі на дерев'яній підошві, щось в такому голландському стилі. Так, сліпони і верх, як тканина твід, вони такими кристалами декоровані, такі цікаві, не мій стиль, але класні. Класні, люблю на комусь дивитися. І такі сліпончики заважили 75 гривень. Ну, це ціна ні про що, виходячи з того, які зараз ціни. А так, босоніжки, як ви бачите, навіть їх не носили. Вони такі трішки вже потовчені, тому що їх тут між взуттям як везли. Далі класичні від недешевого бренду. Такі туфлі, осінь вже, весна-осінь, шкіра, всередині шкіра, кеди від Converse. Базові, біленькі, але там чуть-чуть, бачите, я показую, чуть-чуть відклеїлося. Ну, це проблема конверсів, власне, там на згині стопи. Човники, 39 розмір, замша натуральна. Так, такі черевички. Осінь не за горами, а з відкритими пальчиками, можна так на прохолодний навіть період і літом носити, тому що пальчики відкриті, ви в дощ не будете таки ходити, правильно? Це на кожний день зручні шкіряні, подивіться, які вони добротні. На кожний день ми саме більше використовуємо. Це від бренду англійського Clarks. Так, подивимося сумочки. Сумочки – це любима категорія всіх моїх глядачів. Я вже бачу, там поруч пані набрала різних сумок, розглядує. Я теж подивлюся. Це щось таке ні про що. Так, клатч. Так, сумки. Багато зараз сумок з шкір замінника. Це з однієї сторони дуже добре, що це якби не вбиваємо тваринок, а з другої сторони все ж таки екологія все одно страждає, тому що синтетичні матеріали вони шкідливі, викиди, коли їх виготовляють, потім вони довго розкладуються, тобто є дві сторони медалі. Така сумка в мінімалістичному стилі, цікаво, вона застібається, дуже ненадійно, але це під якісь документи, не дуже важливі, можна носити.
<laughs> Така чорна базова, стильна сумка, стильна. Єдине, що ця застібка, ну вона стильна ця застібка, в принципі. Якщо щось неважливе, там гаманці, ключі, щоб не загубити, то можна брати. Класична сумка, такий винний колір, лакова шкіра. Теж досить би підійшла для ділового гардеробу, тому що, бачите, вона таким портфелем зроблена. Тут вказано, що це що шкіра. І якби досить хороший стан, стан практично ідеальний, нічого такого не побачила. Подивіться, яка вона і виглядає дорого. Цей колір завжди чи в одягу, чи взуття, чи сумка, аксесуари завжди буде виглядати дорого. Такий бокс, я, наскільки розумію, він косметичний, для зберігання якихось там баночок, скляночок. Так, така ще сумка є, виглядає як натуральна замша, але я так бачу, відчуваю, що ні. Подивлюся в іншому боксі, що є. Теж цікаві є сумочки, це ніби шкіра якась комбінована, але таке, чогось такого, щоб просто мені от в серденько стріла попала. Це вінтажна сумка, це лакова шкіра, всередині шкіра. Це вже вінтаж, але така вона класична, добротна. Як бачите, сумки є такі і базові, і для ділового гардеробу, і повсякденні теж є. Можна підібрати, враховуючи те, що сьогодні передостанній день і ви дорого не заплатите за цю сумку. Можна поновити свій гардероб і досить вдало економимо, але економимо, але все одно залишаємося одягнуті стильно, тому що в нас є можливості нереальні зекономити і виглядати дорого і стильно завдяки, ви знаєте, цим нашим бутічкам, секондом. Економимо свої гривні і заходимо в магазин. До речі, цей магазин знаходиться на вулиці Червоної Калини, так що прошу. Так. І я пішла дивитися сукні подивлюся. Хочу, щоб око зачепилося і рука відчула якийсь кашемір, натуральний шовк, хоча б бавовну. Но я йду по сукнях і відчуваю поки що поліестери, якийсь мас-маркет дешевий. Саме в цій мережі цих магазинів більше якось так в них мас-маркет і більш такий дешевий мас-маркет. Я вже орієнтуюся по мережах, по магазинах, багато мереж працюють по франчайзингу, і я знаю по пару магазинів, які, наприклад, возять з Італії одяг секонд, я знаю, які возять з Франції, які возять англійський там секонд, німецький. Тому в мене є такі лайфхаки для себе.
Я вже більше знаю, куди мені якби йти, шукати чи бренди. В інший магазин я йду, я вже знаю, наприклад, тут, що тут буде більше мас-маркету. І якби це точно. Величезний шарф палантин. Більшість це не означає, що я нічого такого дорогого не вполюю. Від фази H, це хороший досить бренд. Величезний, кажу, такий шарф палантин, хороший бренд англійський. Не було бірочки зі складом. Так. Тут теж бірочки немає, але відчувається, що сама тканина натуральна, дуже красивий колір, теж величезного формату шарф палантин. Так. Блузи, блуз теж дуже багато. Цікава така кофточка, такий джемпер легкої в'язки, базовий, видно, що добротно він якби виготовлений. Бежевий колір, такий до шампань, але немає ні єдиної бірочки, на жаль. Ну, звичайно, для себе можна змиритися. Дивлюся таку футболочку, вона якби ні про що, але вона це Giorgio, це мас-маркет, але непоганий склад, і вона така базова. Я так навіть думаю, можливо, її взяти, і все ж таки я з нею поносилася і повісила назад, хоча вона була в ідеальному стані. Знову футболочка непогана, досить якісна, м'якенька, це віскоза в смужку, і бачите, така на блузою пошита. Ще блуза і яскравий принт досить. Англійський бренд, це поліестер, така в стилі Ted Baker принт. Я навіть подумала, що, можливо, мені вже пощастило, і я вже знайшла якогось крутого брендяка. Ну, я пішла дивитися джинси, можливо, тут щось таке дуже брендове я знайду. Можливо, пощастить мені, хтось десь не додивився, і якби якось так. <laughs> Скажу вам, що поділюсь своїм досвідом, що не завжди велика кількість товару говорить про те, що я знайду там якийсь люксовий бренд, або навпаки, якщо навіть і товар дуже поганий, і його мало, а я все ж таки деколи знаходжу якраз люксові бренди. Тому це називається якраз і знахідка, це таке поле чудес, це таке казино, треба свій джекпот зірвати обов'язково. <laughs> Для мене це азартні походи, вони мене навпаки розслаблюють, хоча я виходжу деколи втомлена, но з таким, знаєте, душевним, якби якимось спокоєм, якийсь такий гештальт закритий, <laughs> що я побувала там і плюс ще відео зняла. А коли я знаходжу, як в минулому відео, Макс Мару, новенькі брючки я знайшла, у мене вже їх забрали. Ті брючки поїдуть в Одесу. Світлана, привіт, якщо ви мене дивитеся. От.
Такий топ досить цікавий, якийсь колекційний написано. Тканина як сітчаста, і по цій сітчастій тканині оксамитові такі смужки були. Так. Не знаю, як ці вам джинси, но темно, зараз все працює від генератора, тому лампи світять так локально в деяких місцях, тому я перепрошую, будуть місця, де буде погано видно. Не від мене це все залежить. Але це навіть цікаво, це додає такої таємничості. <laughs> Така сорочка картата теж цікава. Ну, як бачите, вона не є брендова, якогось такого чи люксового, чи якого бренду, невідомо. Ну, вона натуральна і так цікаво пошита. Я бачу, що цей принт, такий принт цього року досить актуальний. Дивлюся, спіднички, є більші розміра. Це від Bon March. Хороший бренд, він не є такий дорогий, якби не є люксовим, там чи преміум, але речі хороші. Багато таких, бачите, яскравих, принтових, картатих, літніх саме спідничок дуже багато, хто любить ось вінтажна спідничка у довжині міді. Ну, це поліестер, це англійський вінтаж або німецький. Зараз ми подивимося, бачите, такий яскравий принт. А більший розмір, немалий розмір. Це 18-ка англійська, 46-та європейський тоді. Так, від Лора Ешлі, яка славиться своїм трикотажем, якісним, в неї там якісь свої такі таємничі є технології, з якими вона не ділиться з іншими брендами. Реально її трикотаж хороший. Від Woolworths. Це теж дорогущий бренд Woolworths. І я побачила такий джемпер, ви подивіться, який він класненький. Знаю вже точно, що там хороший складничок, буде шпилька, щоб не врікли, хтось носив. І він весь в котунцях. Але ці котунці це від ангорки чи від кашеміру. І бачите, пальчиками знімається, нічого страшного немає. Меріно вул. Так, тут є одна вовна класненька, такий колір салатовий, зелений до лайму. Можна почистити, хто хоче для себе, запросто може взяти, тим більше якість яка і дорогущий бренд. Як бачите, светриків багато дуже, але вони в більшості такий важкий акрил. Побачила вінтаж, не дешевий.
Це бренд Тулчан, це бренд родом з Швейцарії, і цей бренд дуже продають на eBay, хто торгує навіть в нас вінтажем, досить дорого продає. Я бачила 500-600 гривень навіть за такий светр. Я зайшла на eBay, щоб показати вам, скільки коштують такі светри цього бренду Тулчан з Шотландії. 38 фунтів, ви бачите, в Англії, 14 яка жилетка, 17 жилетка, є дитячі, 27 фунтів, 32 фунти. Славиться своєю вовною, якістю. Кашемір, бачите, тут вовна, но такі ціни на eBay можна продавати. Хто навіть з України продає на eBay, може запросто, це буде дуже класна знахідка і вже буде мати 20 євро собі. Ну, а 20 євро це більше, це біля 900 гривень. Це 900 гривень на <laughs> даний момент, це немало. Якби цей светр там до 100 гривень вийде. Так, ще один вінтажний светр. Тому такі походи по секондам завжди повертаються в хорошу копійку. Ви економите, значить ви зберігаєте свій бюджет, значить вашому гаманці не набагато поменшало. <laughs> Таке пальто. Сучасне, воно таким коконом чуть-чуть пошите донизу, якби завужується, зверху йде оверсайз. Це від бренду Тут, це недорогий бренд, але такі речі бувають досить стильні, якби 12-ка англійська. Красивий колір. Ще сподобалася курточка парка з балонівої тканини, колір теж винний, такий винно-бордовий. Це теж недорогий маркет, але цього бренду речі теж дуже такі стильненькі бувають, сучасні. Ось така парка, бачите, балонєва. Вона небагато заважить, недорого. Тут я розумію, що буде в складі вовна. Короткий такий жакет напівпальто, як бачите, вовна від Marks & Spencer. Є знак якості вовни. В складі вовна, коричневий колір такий глибокий. Ну і пішла шкіра. 12-ка англійська, це теж англійський бренд. Лаконічна, красива куртка, жакет. Не треба давати там купа доларів, а можна прийти собі і поновити гардероб магазини. У нас завжди в житті є вибір. Ну, на рахунок одягу, не скажу, що на рахунок там їжі чи там сплати комунальних послуг, але на рахунок одягу зараз є якби альтернатива.
Так, знову вінтажна синя куртка. Вінтаж, вінтаж. В минулому відео я вам показувала, знайшла чуть-чуть іншу. Сьогодні знов такого кольору синього, електрик. Крутюча, м'якенька шкіра. Такий цікавий светр. Він в'язаний з косами, в сірому кольорі базовому. Ну, це швидше всього чоловічий, бачу, рукав довгий. Або на високу жінку, високий ріст. Це базова річ, універсальна, класична. Розмір М, ну це чоловічий. Це чоловічий, тому що жінка емочку таку не носить. Подивіться, який милий джемпер з якоюсь аплікацією. Це пінгвінчик, так? Це пінгвінчик від Marks Spencer. Зараз я побачила, що це пінгвінчик великий, маленький, на блакитному кольорі. Якісний, такий м'якусінький. Не знаю, який склад, але бачите, він практично в новенькому стані, але це 100% акрил. Ну, м'якенький, приємний акрил теж буває. Що я побачила від Бетті? Ні, це від Бетті Джексон, так. В кольорі фуксі, люблю цей колір такий. І це, напевне, вовна, ну не напевне, навіть я впевнена, що тут, можливо, і ангорочка є, таке пончо, така кофта, жакет. Так, тут є ангора, тут є вовна, як ви бачите, я не знаю, чи вам видно. Є 70% вовни, 20% ангори є. На один гудзик з такою кістки застібається. І що я побачила? Я побачила Керолайн Чарльз. Це англійський дизайнер, дуже дорогий, дуже. Цей бренд – це бренд для селебріті. Серед клієнтів там і Мік Джаггер, і Рінго Стар, і там безліч таких світових зірок. 60% це підкладка, а тут, зараз я вам покажу, що це вовна. 50% вовни. Досить такий цікавий жакет. Я покажу вам зараз ціни, постараюся. Погано видно, бачите? Я зайшла на її сайт, магазин, і подивіться на жакети, саме жакети. 700 фунтів жакет. 700 фунтів. Ну, звичайно, що селебриті не купляють там по 50, по 100 фунтів. 800 фунтів костюм. 1200 фунтів жакет. Ви бачите те, що бачу я. І я тримала в руках реально знахідку крутючу. Но цей жакет я, якщо навіть і куплю, мені він не потрібен і не дуже хтось оцінить, що він, ну, сьогодні навіть не останній день. Тому, на жаль, я його залишаю. Но це жакет, який коштує реально 500 мінімум фунтів. Ну, там навіть нема 500 фунтів, ви бачили на сайті, від 600-700 фунтів і вище коштують жакети. Зайдіть на її сайт і ви будете шоковані.
Не менше, ніж я. Можна такі перлинки знайти, можна знайти такі знахідки, що просто волосся стає дибом. Це вже не та пісня, це просто балонєва куртка біла. Стильненька, може навіть комусь більше сподобається, чим цей жакет від Caroline Charles, але я скажу вам, що селебриті знають ціну речам, і вони не будуть по 700 фунтів платити просто так. Від Zara такий жакет, елегантний, такий лаконічний, ну він більш casual, бачите, з цими нашилками на локтях. Виконаний він досить непогано, цікаво. І тут навіть вовна 32% вовни, що дуже незвично для Зари. Це такий, якби, більш Zara зараз використовує синтетичні матеріали. Це що? Це Регата. Це Регата, це теж хороший, якісний, досить недешевий спортивний бренд. І від Боденсу сукеночка з джинсу. Такий полегшений денім. Вона в горохи, денім синій, в білі горохи, по спинці йде донизу блискавка. Боден класний англійський бренд, дуже якісний, не дуже він оцінений нами, українцями, насправді він класний. Це щось між мас-маркетом і преміум. Ну, сукня силуетна, красива, такі піони, так, квіти яскраві і так лаконічно пошита, красивий виріз такий підкреслений, бачите, незвичний. Ще елегантна сукня від бренду Next, такого класичного ділового гардеробу. Я вже показувала вам човники чорні на початку, сюди би підійшли. І взяти сюди навіть ту чорну сумку чи бордову сумку, таку в діловому стилі, оцю сукню. Вона така ділова, але самий поясочок, ремінчик з оксамиту. Тут в складі є вовна, так що такі знахідки. Хочеться десь приземлитися, попити кави. Що я хочу сказати про свої знахідки сьогодні? Я вийшла з магазину, нічого не взяла, хоч мені пару речей було реально сподобалося. Я не мала для кого. Но не завжди так, завжди щось і купляю. Всім па-па, цьом-цьом, до зустрічі!